Знаєте, молитовний сніданок – це чудова нагода для того, щоб зібратися, ще раз віддати належне, саме головне, нашому і Богу, і саме головне, ще раз пересвідчитися в тому, ще раз пересвідчитися в тому, що коли ми єднаємось навколо молитви, навколо цінностей, ми стаємо сильніше і стаємо непереможніше.
Доброго ранку, шановні учасники різдвяного молитовного сніданку. Запрошуємо підвестись задля хвилини вшанування.
Надзвичайно позитивно, що багато років підряд у місті Черкаси завдяки руху реформації і ініціаторам проводяться молитовні сніданки, які об'єднують сьогодні всіх людей, всіх священників. Це об'єднує, це надихає і це потрібно продовжувати проводити і далі.
Дорогий Батько Небесний, цей час приходимо до Тебе молитви і дякуємо Тобі, Господи, за той рік минулий, який ми проживаємо.
Благослови українські сили опору, що воюють проти диявола на землі.
Я молюся, Господи, щоб Твій Святий Дух доторкався до сердець кожного військового зараз.
Подібні заходи нам вселяють віру в дійсно справедливий мир і в справжню перемогу. І перемогу не тільки на полі битви, а й всередині нашої країни на духовному фронті.
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя сліпому зір дарує?
Духовні цінності завжди потрібно підтримувати, а в цей критичний для країни і важкий для народу, українського народу час це особливо важливо, тому що, крім матеріальних цінностей, духовні цінності допомагають об'єднуватися, допомагають покращувати ментальне здоров'я і допомагають об'єднання нації.
Молитовний сніданок це, це ті моменти, коли необхідно зупинитись, подумати про те, хто ми є і куди ми рухаємось далі.
Ми зібралися на цей молитовний сніданок, тому що маємо спільну віру, тому що прагнемо просити Бога про те, що лежить на серці в кожного українця. Молитовний сніданок – це не протокольна дія, це момент істини, коли ми можемо занести наші молитви до Господа Бога і просити Його про мир, про захист для нашої держави, за наших захисників. Це має нас об'єднувати і не тільки раз до року, але у щоденності.
Це вже восьмий молитовний сніданок, обласний молитовний сніданок. Ми разом молимося Богу про нашу країну. Його мета – об'єднатися разом в наших спільних проханнях до Бога, в наших прагненнях, молити Бога про справедливий мир, про милосердя для країни, про благословення для Збройних сил України. На молитовний сніданок приходять люди, яким не байдужа доля країни нашої і Черкаської області, зокрема.
Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.